З тисяча дев'ятсот четвертого року Микола Другий почав поступово відмовлятися від коней і карет і пересів на автомобіль. Посприяв цьому князь Орлов, у якого автомобіль з'явився набагато раніше, ніж у імператора, і він якийсь час возив Миколу Другого на своєму автомобілі і служив його особистим водієм. Восени тисяча дев'ятсот п'ятого року Микола Другий доручив князю Орлову підібрати для нього два-три автомобілі, та вибір упав на престижні французькі лімузини Делоне Бельвіль. До тисяча дев'ятсот дванадцятого року автопарк імператора складався вже з п'ятдесяти різних автомобілів. І примітним фактом є те, що на деяких автомобілях Миколи Другого на самому видному місці була розташована всім відома свастика. Сьогодні для нас свастика асоціюється з Гітлером, нацизмом та Другою світовою війною, але в ті часи все було інакше. Справа в тому, що свастика не належить ні Гітлеру, ні Німеччині, ні нацизму загалом, і з'явилася вона за кілька тисячоліть до приходу нацистів до влади в Німеччині. Свастика є древнім індоєвропейським солярним символом, й у різних її видах вона була поширена на всіх континентах земної кулі в безлічі культур. Вона символізувала сонце, удачу, благополуччя, вічний рух, процвітання та родючість і викликала лише позитивні емоції. У багатьох народів вона була зображена на одязі, монетах, посуду, зброї, прапорах і використовувалася при оформленні церков та будинків. Царська Росія також не стала винятком. Там свастика була популярна і наносилася на ікони, одяг, прикраси, скатертини, посуд та інші предмети побуту. Винятком не стали і автомобілі Миколи Другого, на яких свастика наносилася як символ удачі та благополуччя. Після революції тимчасовий уряд друкував свастику на грошових купюрах, а деякі державні установи використовували печатку у вигляді свастики. У період громадянської війни війська Південно-Східного фронту носили нарукавні знаки із зображенням свастики. І лише у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році перший нарком освіти Анатолій Луначарський закликав заборонити свастику, тому що в Німеччині тоді її вже використовували деякі австрійські антисемітські партії, а влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року свастика була затверджена Гітлером як символ нацистської партії. З цього моменту було запущено незворотний процес очорнення свастики. Незважаючи на свою тисячолітню історію, сьогодні свастика асоціюється з нацистською Німеччиною та війною, а використання символу з метою пропаганди викликає негатив і у багатьох країнах переслідується згідно із законом. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.